Вітаю глядачі мого каналу Вікторія Халангот Вінтаж. Вітаю вас з барахолки. Субота, ранок. Хотіла б раніше приїхати, але не вийшло, бо повітряна тривога, але е, продавці теж тільки починають розкладатися, покупці виповзли теж, то все гаразд. Сніжок. Гарної нам прогулянки.
двести гривен.
А скільки ця композиція коштує? Чи вона ж?
Так, Красная шапочка, полторы тысячи.
Ага. Це німецька, мабуть.
Так точно.
Клас. Три тисячі. Ну, розглянемо, що тут є. О, як, як віє панночка лежить.
Алло, я в телеграме вам скину. Все, вы тогда меня набирайте, как вы будете готовы. Хорошо, чтобы я как бы нарочно все забрал.
Угу. Кому що тут подобається.
Все, все, дякую, на зв'язку.
О, симпатичненько. О, це, мабуть, що новод- новоділ. Футболіста. Багато чого гарного тут. Угу. Скільки скарбів. Клас. Гарний прилавок. Такий штоф вінтажний. Штамп полонного я вже глянула після сімдесятих років. шістсот гривень. Угу. Ось такі дрофи. Майоліка. Угу. Угу.
А,
Угу. Жаба.
Вот это могу.
А скільки кувшинчик такий?
Вот, блин, вроде как. Распродажа. Да-да.
А скільки такий?
Полтинник вам. Вот это да. Распродажа.
Ага.
Вот это да.
Подумав.
Тарелочки подставные десять гривен, глубокие пятнадцать, чашечки любые по пятнадцать гривен. Распродажа.
З кришки.
Набор прищепок по десять гривен.
Ага. Ось таке. Все по барахлу.
Я по мусоркам езжу, забираю дрова.
Можна? Дякую.
Да, ну такого.
Васильківська. Скарб. Ну, скільки багатства.
Я к вам за сковородку. А? За сковородку. Еще, да? Да. Ну, чтобы выбрать, как я возьму сразу. А потом поделиться, если не понравилось. Даже не почистить, да? Так может вам дать сразу этот магнит, нет? А, все.
Ось такий скарб. Угу.
Ага, это это есть такое.
Все. Ну, щось купують, вибирають, що. Підемо далі. Вали. Автор Кузьменко. А скільки коштують?
Надо спитати у хазяїна.
А, ну добре. Ну добре то. Добре то тоді. Ага, дякую. Гарної торгівлі вам. Які гарні. Це, мабуть, кайзер. Гарні. Ця манюня з трояндами теж. Яка красота.
Так, обставини. Ще новий дизайн. А у вас побилось сюди?
Да.
Побилось тоді?
Да.
Я на фото бачила, але я якраз напередодні була, ще пробігла мимо вас, все гаразд було. Ось такі російські друзі побили кіоск.
тысяча пятьсот. До речі, он до символ Петровки стоїть.
Ой, точно, я їх бачила на фото. Бідняга півник. Всі впізнають, що васильківський півник.
То є Боярський, а це от.
Так, постраждав під час новорічної атаки ракет. Півник. А.
Львов одного.
Глянемо тут.
А по этому нам не сказать.
Ну, а это, а это вроде Киев, но я не
Старовинний годинник.
Так они тоже делали.
Верховна, Верховна Рада.
Ось такий темний циферблат.
Но это может тысяча пятьсотлетие Львов.
Ну,
Но он Львов делал на
я, я, я тоже подумал, я тоже подумал, что, что это истина такая
Ось табличка з кабінету біології. Снігурка.
Ну, ну, каменная масса.
девяностых годов фигура такая.
А почему девяносто?
Ну, с белой глины они начали позже делать.
тысяча пятьсот это не девяносто.
тысяча пятьсот лет Киева?
Да.
Это восьмидесятые. Ну, тысяча пятьсот, да. Тоже в белой глине был.
Конечно.
Ага.
У них не белая глина, у них еще каменная масса, у них своя там была.
Ну, ну да, да. Ну, такая очищенная.
восемьдесят третий.
Все, дякую, гарного дня.
Да. Киева.
Дякую.
Я на тысяча пятьсот лет Киева.
І тут ще винесли. Дякую. Зараз глянемо ще. Так, таке цікаве. Такий кувшинчик, така незвична форма, гляньте. Косівська кераміка. Васильківський козел. Глянемо, що тут. Зазвичай є що подивитися. Такі всякі дрібнички. І такий азарт пройтися в ящичках. Для когось тріо, але це вже не тріо.
Якийсь бассет. Сюди гарно є тріщинка. Угу. Гляньте, яка форма. триста п'ятдесят гривень. Що тут зі статуетками? Не буду ритися так прям сильно. Мені ще мені подобалась тут сова підставка під гарячу. Це теж класно для рушничків на кухні. Що це за манюня така? Боже. Подкова. Полазимо трохи. Дуже холодно на вулиці. Мороз, сніг нападав. До речі, я тільки що я вам там познімала в, е, на місці шістнадцять А, там доброзичливий дуже продавець до мене. Гарний товар в нього завжди. І коли я зайшла, говорю, що нового, то він говорить, новий дизайн. двісті п'ятдесят.
Света, впало щось дуже багато в тебе.
Новий дизайн, і е, бачу, що вікна заколочені фанеркою. Це коли я вам напередодні знімала новорічний, новорічну барахолку, після того був обстріл, і тут постраждав теж ринок, на жаль. Цей півник без голови тепер. То є бородянський півник, який вцілів повністю після ударів, а цей втратив голову. Але тепер символом. Отож я і хочу відповісти тим, хто пише мені, що говорить російською, то почему вы не на русском, на русском вас понимают лучше. Звичайно, переглядів було б більше і підписників, але я принципово говорю українською мовою, і адекватні люди мене розуміють. Ось так. Ну, добре. Це такий відступ. Я вам вже знімала чудозвір, чудозвіра.
Васильківська майоліка Преторієвих. Отак. Ага. Чемодан, валіза. Теж цей позатенький, це васильківський. Але він без корока. Мож, можливо, він і є, треба питати. Не буду зупинятися, бо вже знімала тут раніше. Також, ну, рекла-, реклама.
Да разве на базаре может быть что-то серьезное?
Реклама. Ага, так, ці п'ятсот гривень.
Ну, это Европа.
Бачу, да.
А вот такое колечко сколько?
п'ятсот п'ятдесят. Це янтарь і
Збираю клоунів, але це не
Мельхиор, да?
да, там круглі.
порцелянове. Так, подумаю ще.
Оце цікаве. Це можна як подвіску використовувати, а можна як
А лафітнички ці?
Я не знаю, по двести, по-моему, говорила.
брошку. Це Індія.
Ага.
<clears throat> Вид, по двести эти.
Один по двісті, да?
Да, по двісті.
У вас три їх, да?
Да, три штучки осталось.
Цікаві також там.
Можна шнурок кожаний, можна цепочку
Да, да, да.
Дякую.
підібрати. Це дуже рідко.
Така пустка квашена, продається. Косівська кераміка, ваза огромна. Це Васильківська. Ну-ка. Ціленька. А скільки коштує це?
триста пятьдесят.
Небагато коштує.
Набор.
Гарно.
Это Чехо- Чехословакия тридцатых годов.
Гарно. триста гривень.
Арт-деко. Прошу две с половиной.
Це голуби. Блакитний набір. Чоловік півтори тисячі.
Там есть
Чудово. Ого, яка шишка. А ці шишки скільки?
шишки по двести. Старые советские, шестидесятые.
Недорого. Такі громадні я не бачила раніше.
Не бачили?
Такі здорові ні. Не раза в два менші. Дякую. В цьому відділі завжди багато васильківської майоліки. А сьогодні щось
Петельки все на месте, родные петельки.
залишок паперового аркушу на ньому. Купують. Так. Ну що ж це ж ще? Це, це таки спитаю. А скільки коштує цей кухлик? А? чотириста гривень. чотириста. Васильківські. Ці манюня, гарнюня. Теж, мені здається, що васильківські. А ці маленькі?
Давайте тот плафон, я заберу и плафон давайте. Забейте плафон сюда в этот.
Ой, яка манюня.
Толик, привет, привет, хорошего дня.
Гляньте, яка манюня.
Добре. Угу.
восьмидесятые годы.
Ну да. Зараз такі роблять, що самі коляться.
Угу.
Ну да.
Рассыпаются они, колются, рассыпаются.
Класні.
А это Ишталь, восемьдесят четвёртый год.
Клас. Е?
Хорошо, хорошо, хай стоит.
Угу. Скільки їх багато тут, боже. А це і такі, і древко, це оригінальне, чи ви доробляли потім? Ні? Це, це вони такі є вінтажні, чи ви древко робили самі?
Ручку робить, все, все робиться, только железка.
Ага, ви все розробили. А железка з, ті, з тих часів. Гарні. Угу. Якась дама. А скільки дама ця?
тысяча двести гривен.
Ага. Це німецьке, мабуть, да?
Ну, Бельгия, Голландия.
Ага. Уточка гарна. Угу. Ще покружляємо ще по місцям, там, де без, безкоштовно і люди несуть, такі прості люди, просто з хати, щось таке продають. І тут мені більш цікавіше ходити. От тут більш так відчувається дух блошиного ринку, а не там, де все вилізано на прилавках. Такі типажі є серед публіки. О, так. Зараз глянемо, що тут. Ну, нічого тут всі. Барахло. Барахло всяке. Барахло. Секшопу щось таке. Це вони сучасні, так, виробництво?
Нет, Италия и Таиланд.
Вінтажні? Ну.
Большая часть, Италия уже тридцать лет машины делает.
А.
Таиланд еще делает, Китай, в основном Китай.
А. Мені оця більше сподобалась. Така, може, із-за того, що вона велика? Такі вінтажні листівки, це по десять гривень.
Так, пробігуся з героями сказок. Так, десь новорічні бачила. Яка краса. Справа. Не було інтернету, можна було слати таке повідомлення. По п'ятдесят гривень. Художниця Роза. Які знайомі нам з дитинства. Ну-ка. Ага. О, це таке задоволення.
Ага.
Зайчики, медвежатка. З Нового года.
Ну, некоторые открытки Зарубин стоят и по тысячу долларов.
Да.
Есть некоторые вещи.
Це вісімдесяті, так, роки, мабуть?
девяносто.
дев'яності вже?
девяносто.
Ага. У мене телефон відігрівся і почав знімати. <laughs> Ну і клас. А у вас скільки вони коштують? Ось ці, наприклад, зайчик по п'ятдесят.
Это все по пятьдесят. Все по пятьдесят гривен.
Ну да. Класно. Рай для колекціонування листівок.
Тоже сегодня взял набор открыток, украинский костюм. пятьдесят девятый год.
О, покажіть, будь ласка.
пятьдесят девятый год.
п'ятдесят дев'яте? Це у нас ще. Ух ти.
Угу, это редкость.
А дайте я засніму так.
Они даже у меня очень редкие бывают.
Але я гадаю, що їх скоро куплять. А скільки цей набор ви хочете?
Тысячу гривен.
Клас, клас, клас. А хто ж це випустив?
Мистецтво.
Гуцульщина.
Київ випускав.
І Одеса, так?
Зараз подивлюся.
От літографія Одеса.
А, це взагалі одеський набір. У мене, значить, його чи...
Одеса, так. Гуцульщина.
У меня его не было ни разу еще. Это первый раз он зашел такой.
О. Ну, я таке не бачила, я не чула, але це так, це, о, але
И, во-первых, он малотиражный. Небольшой тираж. Вообще, до этого набора у меня не было еще.
п'ятдесят дев'ятий рік. Ну да, це вже історія.
Ну, вообще, пятидесятые годы это... Фух, это крайне редкость большая.
Ага. Ні, цікаво дуже. Це ж таке не знайдеш більше, щоб все зібрано докупи було.
Ну, вообще. Все вместе мне практически невозможно собрать.
А-а.
Разве такое можно собрать?
Клас. Клас, клас, клас. Ну да.
Я просто занимаюсь сам прикладным искусством, именно вышиванки. Через мои руки прошло тысячи.
Ух ти. То ви вишиваєте самі?
Я вышивал в детстве, я занимался, занимаюсь старинной вышивкой.
Чи... Ага. Клас. О Боже, я, я поважаю таких людей, що профі в такому. Боже. А ця якась така... Е, Красуня. Брюнетка. Буковина.
Угу.
Пожалуйста. Клас. Дякую дуже, що показали.
Будь ласка.
То глядачі глянуть ще. Це ваше місто яке?
тридцять вісім, тридцять восьмий ряд.
тридцять восьмий ряд, книжковий ринок.
Та мене буває знімають і навіть не питаючи. Просто я, ну, я не завжди це люблю.
Угу. Я е, намагаюся завжди спитати дозволу, бо я теж не хотіла би, щоб мене хтось там. Ну, треба пояснити, для чого.
Лишня реклама я не люблю.
Угу.
Я такий, що, ну, не люблю я.
Але мене питають під відео, питають, а чому мене не запитали, скільки коштує, а чи нема телефону, я б купив би. А я потім теж буває перегляду, перегляду і думаю, а чого я не взяла цю річ? Потім немає її. <laughs> Так буває.
Ага. Бувають різні речі.
О, у мене теж така гадання на ромашки вдома стоїть.
Весь час щось обновлюється, книжки цікаві. По Україні багато буває, по, по художникам і так далі.
Mm.
Ось книжечка «Стародавній Київ».
О.
Не завжди буває вона.
Ну, ми зараз глянемо.
По художникам.
Хто це випустив.
Це десь наче, там, в іншому місці.
Сфокусуватися, вибачте.
Нема. Бачите, буклет по Івану-Франківську.
Зараз глянемо, так. Ага.
Ну, Борис Штопак, каталог нашого київського художника.
п'ятдесят четвертий рік також. Ага.
Він і письменник, і художник.
Ось така книжечка «Київ». А скільки коштує ця?
Це п'ятдесят гривень.
Це вона давня там.
Дивіться.
На шару зовсім.
О, Петриківка.
О, клас. Ага. Ну-ка, де тут малюночки є?
Ви пораду своїм глядачам дайте одну. Якщо їх накриває щось таке, настрою нема, нехай малюють Петриківку.
Ага. Так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!